Живе кенійська коза. Звуть її Ніка. І вона дуже розумна. Її родичі живуть в Африці. Вони харчуються травою, гілками, чагарниками та деревами. Живуть вони на деревах, ви бачите, які в них копитця? А наша Ніка харчується, крім всього, ще печеньки вона дуже полюбляє. І за печеньки вона дає лапу. Давай лапу. Давай лапу. Давай лапу. А тепер другу лапку давай. Другу лапку давай. Другу лапку давай. Давай другу лапку. Цю ти вже давала, давай другу лапку. Ой, яка ж ти умна коза. Ну, родичі печень. Печивом не харчуються, тільки наша Ніка. Але вона дуже цікава коза. Але й дуже коварна. Повертатися до неї спиною ніяк не можна. Бо якщо близько стоїш, вона може вхопити за одежу, потягнути. Вона працівникам уже перепортила бозна стільки одягу. А жіночкам вона з задоволенням робить зачіску, довге волосся. І все, у вас уже каре. Оце така Ніка. У мене печиво вже закінчилося, але вона подає лапки. А зараз у нас почнуться гедзики. І ми почнемо бадати свій загон. Бо, бо печиво вже закінчилося. Вона дуже характерна, але дуже симпатична. Отака у нас Ніка.